Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Давно, друзі, нічого для вас не знімала. Трошки розповім, чим я займалася у ці дні. Ну, роботи було багато, але так потрошки всього, то того, то того. Зараз, друзі, хочу показати. Знайшла у себе там старе крісло стояло. Воно було без оцих сидушок, без спинки. Одна ота проволока була. Думаю, треба щось з нього на літо зробити. Чоловік прикрутив сюди, така, вона не фанера, я навіть не знаю, що воно таке. Ось, зробив таку спинку і зробив сідушку. І я вирішила пошити на нього чохол на літо, щоб можна було на вулиці сидіти. Друзі, зібрала усі у себе джинси старі, там і дитячі, і дорослі. От тут і трошки замши з піджака. В общем, нарізала отакі полоси. Ось. І зробила, друзі, надивилася Ютуба, <laughs> як завжди, і зробила отаку сідушку. Бачите, вона розділена напополам. Половина там, де до спини, такий цікавий рисунок я зробила. А далі, де буде де сидіти, такі звичайні полоски. Поролон тут у мене вставлений сантиметра 3, мабуть, шириною, ні, більше, мабуть, 4 сантиметри. А зворотня сторона, друзі, зараз покажу. У мене була така, дочка мені віддала такі дві штори. Це дуже товстий такий атлас, ага, ну, шторний атлас такий. І у мене була стара молнія біла, її тут не видно, і ззаді тим більше не буде видно. І такі зав'язки, щоб прикріпити її до сідушки. До тої. Дивіться, зараз покажу вам. Трошки однією рукою не дуже зручно. Отам у мене поролон, бачите, ще обтягнутий такою старою сіткою. Ось, щоб не зовсім на голий поролон. І отака, друзі, получилась гарна сідушка. Це крісло мені колись віддала дочка. Ось, і в неї теж таке крісло. Вчора вона приїжджала, сказала, що їй теж таке треба. Поролон ще в мене є, багато. Ось, це старий матрас був такий, як підкладувався під зверху основного матраса. І він вже старий, я його порізала. Ось, друзі, отака гарна сідушечка получилася. Зараз я її одіну на крісло і вам покажу. Отак, друзі, виглядає на кріслі. Все закріпилося. І я так вважаю, що можна влітку буде винести на вулицю, покрасити оці металеві всі, каркас оцей металевий, і ручки треба покрасити. А ось сюди на підголов'я можна зробити теж такий який-небудь чохол.
Ось, ну це ми ставили, щоб воно, коли торкається стіни, щоб не дерло стіну. Можна теж закрити таким чохлом джинсовим. В общем, друзі, отака гарна у мене вийшла річ з нічого. Ні копійки не потратила на нього. І така гарна штучка вийшла. Друзі, хто дивився мої в прошлому році відео, я шила такий лоскут великий в техніці сінель. Оце був такий шарф, дивіться. Це все відстрочено, але на основі, але ще не розрізано. Треба повиймати оцю, що наметано, ось, і розрізати по оцім лініям. Одна половинка вже розрізана, зараз покажу. Ось, а друга ще потребує поробити з нею. Оце, друзі, дивіться, оце розрізано, воно виглядає як штучне хутро таке. Але його, друзі, повело, бачите, я не знаю чого, мабуть, основа повинна бути товще. Ось, тому буду різати на квадрати, тому що воно розділено на квадрати і до внутрішньої сторони все стягано. Буду різати на квадрати, вирівнювати їх. І можна теж такою тісьмою з джинси з'єднати їх. Теж хочу зробити на оцю сідушку змінну таку, ну, змінний такий чехол. Ось, щоб то той, то той, бо в мене коти лазять, це буде дуже все замазано, думаю, треба буде щось і сюди, ну, таке зробити віддільно, щоб слати для котів. А потім коли самі сідати туди, треба буде вбирати, бо вони так зайорзують усі крісла. Ось, друзі, отаким я займалася і ще, друзі, ще щось вам покажу. Перед Новим роком онучка повинна була виступати, друзі, але я бросила все, почала шити їй новий костюм. Модель це вона, друзі, намалювала сама мені. Оце всі, бачите, один рукав, коли одягаєш на тіло, він становиться як прозорий. На одній руці широкі такі полоски, а на другій руці по типу манжету внизу вузькі полоски. Ось, отакий костюм. Там знизу йдуть шорти, купальник з шортами, і вшивається такий пояс чорний і юбочка туди. І буква Ш – це їхній логотип їхньої команди. Зараз, друзі, буду наклеювати сюди на клей стрази, камінці, тому що термострази тут не держаться, воно розтягується, все відлітає. І отакі гетри ми зробили рожеві. Потім, друзі, він пом'ятий, тому не звертайте уваги. Це вчора бігала до <laughs> онучки міряти їй, тому він був у кульку.
Ось, гладити його не стоїть зараз, тому що зараз буду оце сюди клеїти стрази. А потім, друзі, я вам покажу вже цей костюм, може, у наступному відео на своїй онучці. Друзі, у моїх попередніх відео я показувала, що я почала шити ляльковий одяг. Оце, що встигла до Нового року зробити. Це у моєї Паолки такий жилет на підкладці і штанішки велюрові, там з карманчиком. От, під ботиночки рожеві. Ще треба зробити кофточку. Хотіла зв'язати її сюди біленьку кофточку. І ще, друзі, встигла зв'язати отакий комплект. Тут шапочка, прикрасила такими бусинами помаранчевого кольору і кофточка. Цей комплект піде під платтячко. Платтячка ще нема, не встигла. І ще оцаке плаття роблю, ну воно не закінчене. Це воно на підкладці, сіточка зверху. І тут буде з мережева такий фрагмент пришитий з бусинами. В общем, оце такі речі. Вечорами роблю, дороблю, верніше, отаке плаття ще, в'язане крючком. Тут будуть квіточки, я їх тільки наколола, ще не кріпила. І білі бусини будуть. Отаке буде у нас іще платтячко. Оце, друзі, те, що мені треба доробити, але я не встигла до Нового року. А тепер, коли це все буде, я не знаю. Потрошки роблю. Ось, там у мене були якісь справи, які мені це все перебили. Оцього пупса, друзі, я показувала, готувала його на продаж. Бачите, який у нас гарний костюмчик я зв'язала. Тут у нас шапочка, кохтиночка на пувичках і штанішечки. Пошила йому, зараз я його так поставлю, пошила йому отакий комплект, це байковий. Тут повзуночки і така кохтиночка. І ще отака кохтиночка у нас, це така футболочка. Ззаді вона на кнопочку. І тут повзуночки і чепчик, а кофточку треба там доробити трошки. Ось, не встигла чому? Так, в принципі, все було готове, але хотіла йому зробити такий теплий конверт і постіль пошити, там, одіялко, там, ну, в общем, буду, друзі, доробляти. Не знаю, може на 8 березня встигну і потім виставлю його на продаж. І ще у мене з'явився отакий пупс, дивіться, бачите, це мені онучка віддала.
Ми його гарненько вимили, все, і теж треба буде щось йому робити. Ну, це вже, друзі, мабуть, до літа я не встигну, тому що почнеться город, розсада. Ось це те, що я встигла до Нового року зробити. Друзі, дивлюся на каналі, дуже багато вже хто чого сіє там. Ось і я вирішила вчора, друзі, посіяла горицвіт отакий. Думаю, може раніше, може хоч покаже свої квіточки. Але не, друзі, трошки обірвалася зйомка, камера в мене розрядилася. І тепер продовжую. Ще посіяла, так, це показувала таку віолку. Ось, і білу багаторічну ехінацею. В мене вже росла ехінацея біла, два кущики. Ось, їм вже третій рік пішов, дуже гарно квітли і довго держали квітку. І ще, друзі, полізла у свій темний шафу, свою темну, а там у мене зимувала глоксинія моя, синій такий колокольчик. Ось, і дивлюся, вже паросточок проснувся. Треба отак обібрати стару землю, додати нової землі, удобрити і хай собі росте. Він дуже швиденько нарощує свою зелену масу. На цьому я, друзі, буду з вами прощатися. Усім пока, до нових зустрічей. Дякую всім, хто завітав до мене. Усім пока.